Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повідомляється, що на закритому похороні одного із соратників Лукашенка старому стало погано. ЛУКАШЕНКО підійшов до труни попрощатися. Втім, йому стало погано. Диктатор впав та сходив під себе. Його вивела охорона та сини. Це не перший такий інцидент. Після цього президент Білорусі Олександр ЛУКАШЕНКО поїхав в Об'єднані Арабські Емірати на лікування після того, як стало відомо, що у нього ж такий діагноз, як і у Путіна. До слова, сам ЛУКАШЕНКО нещодавно, як і Путін, також не зміг проконтролювати природні процеси, сходив, ну так би мовити, просто в кабінеті. Для диктатора це було страшним ударом. Про те, що ЛУКАШЕНКО серйозно хворий, блогеру на умовах анонімності повідомив один із членів білоруської делегації. Відразу з аеропорту президент поїхав у престижну клініку Burjeel Hospital Абу-Дабі. У її віп-крилі він лежить уже четверту добу. До Лукашенка допускають тільки місцевих лікарів, а його діагнози суворо засекречено. Прес-службі дали вказівку вдавати активність, розсилати вітання від імені Лукашенка різним діячам. Члени делегації у цей час нудьгують в готелі, розповів блогеру член делегації. ЗМІ пишуть, що клініку Burjeel Hospital в Абу-Дабі вважають однією з найкращих у світі, і в ній часто таємно лікують політиків із пострадянських країн. Новину про перебування там Лукашенка підтвердили й інші джерела. Його кортеж бачили на парковці цієї лікарні, зазначив журналіст. За словами його співрозмовника, ЛУКАШЕНКО міг би лікуватися й у своїй спецклініці на батьківщині, однак місцевим лікарям він не довіряє і панічно боїться замаху. В той же час, за словами лідерки білоруської опозиції, ЛУКАШЕНКО скоро втратить довіру з боку Кремля. Москва не зможе приділяти йому такої уваги, як раніше. Президент Білорусі Олександр ЛУКАШЕНКО вже не може довіряти своєму оточенню. Він боїться, що найближені його зрадять. Про це заявила лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. За її словами, вона вірить у перемогу України у війні проти Росії, а також у перемогу білоруського народу над режимом Лукашенка. Навіть у його вертикалі влада розуміє, що за Лукашенком майбутнього немає, сказала вона. Тихановська зазначила, що поки що вона не може передбачати, скільки часу потрібно на те, щоб досягти перемоги. Проте білоруси, за її словами, не захочуть жити при диктатурі. Люди розуміють, що ЛУКАШЕНКО став колаборантом у цій війні, а наша країна стала співагресором усупереч волі білоруського народу, зазначила Тихановська. Вона також заявила, що приблизно 86% громадян проти участі Республіки Білорусь у війні проти України. Лідерка білоруської опозиції сказала, що ЛУКАШЕНКО скоро втратить довіру Кремля, тому Москва не зможе приділяти йому стільки уваги. Російська влада буде зосереджена на тому, що відбувається власне в Росії. Тому президент Білорусі боїться, що його можуть замінити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.